Манна одинадцяте листопада. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вірі вашій чесноту, мужність. Друге Петра один п'ять. Однією з найбільших труднощів люду Божого є те, що навіть тоді, коли він рішуче налаштований поступати справедливо і тим самим чинити опір спокусам, не є, однак, достатньо безкомпромісним в діяльності. Багато кажуть до спокусника: «Я постановив, що цього разу тобі не піддамся». І таким чином вони залишають в своєму розумі відкритою можливість, котрою спокусник скористається іншим разом. Поводження нашого Господа було б найвластивішим, і ми повинні в такий же спосіб відігнати спокусника раз і назавжди. Ми повинні зайняти таку позицію, щоб навіть наш противник і не думав повертатися до нас знову з цим. «Відійди, сатано, Господеві Богові своєму буду вклонятися і буду служити одному йому». Після розвинення розумового оцінення Бога й Христа і цілковитого сполягання на них усім серцем, фундаменту християнського характеру, ми маємо будувати на цьому фундаменті решту вищих першорядних чеснот, починаючи з мужності, суттю якої є надія перемоги. Господь дав нам об'єкти для такої надії і дав для неї певний ґрунт у своїй угоді, скріпленій присягою в священницькому уряді Христа і участі в Дусі. Така надія зробить нас відважними, щоб ми могли стати лицем до всіх труднощів і могли боротися з кожним ворогом. Розвиток такої позиції буде вимагати постійної пильності, бо інакше наші зусилля, не підтримувані вірністю, врешті виявляться недостатніми для перемоги. Співзвучні вірші Євреїв одинадцятий розділ, перший, другий та тридцять дев'ятий вірші. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли. Псалом двадцять сім, тринадцять. Не мов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Римлян восьмий розділ, двадцять четвертий та двадцять п'ятий вірші. Надією бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому б того й надіявся. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Друге Коринтян чотири вісімнадцять. Коли ми не дивимось на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне.
Друге Коринтян п'ять сім. Бо ходимо вірою, а не видінням. Ісуса Навина, перший розділ з першого по дев'ятий вірші. І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан ти та весь народ цей до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині й цього Ливану і аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край хітеян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Приповісті двадцять вісім один. Безбожні втікають, коли й не женуться за ними, а справедливий безпечний, немов той левчук. Перше Коринтян шістнадцять тринадцять. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. Филип'ян, перший розділ, двадцять сьомий та двадцять восьмий вірші. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я й побачу вас, чи й не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в одному дусі, борючись однодушно за віру євангельську і ні в чому не боячися противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. Друге Тимофія один сім. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Питання. Чи я минулого тижня додав до віри мужність? Як, в яких обставинах, з якими наслідками?
Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, мужність. Друге Петра один п'ять.